Сьогодні у Всесвітній день інформації ми запросили до нашої студії голову Державного комітету телебачення та радіомовлення Олега Наливайка. Пане Олеже, вас вітаю. Доброго ранку. Рада бачити вас у студії.
Доброго ранку.
Ну, розпочнемо з того, що ось уже дуже скоро, з початку наступного року, має на базі державних телерадіокомпаній запрацювати мовлення суспільного телебачення. А чи ж ми готові всі?
Так, ми зараз якраз завершимо підготовку організаційну. Буквально вчора в нас була колегія, присвячена цьому питанню Держкомтелерадіо. Зараз іде ще певна дискусія, але вже є, як ви знаєте, рішення Кабінету міністрів про те, що ми повинні створити публічне акціонерне товариство. І, власне кажучи, це буде сама компанія, Національна суспільна телерадіокомпанія, яка надалі вже буде і працювати. І ми плануємо з січня місяця цей процес розпочати. Але я єдине би хотів би відразу попередити наших телеглядачів, щоб вони 1 січня вимкнуть канал і мають щось інше побачити. Ще ні, це буде все-таки процес. Ще треба дуже багато зробити по об'єднанню тих всіх державних ресурсів, які він є. Але те завдання, яке ми для себе поставили от за ті 6-8 місяців зробити, перебудувати практично повністю державне телерадіомовлення, розпочати цей процес, це така програма максимум, тому що в інших країнах, в тій самій Польщі, в Голландії 3, 5, 6 років. Ми, власне кажучи, це за 8 місяців намагаємося підготуватись до старту.
Ну, сміливо так замахнулися. А продукт кінцевий можна буде бачити вже починати розглядати, починаючи із кінця року, 15-го, так десь?
І вже той продукт можна розглядати. Ми якраз для себе, поки йдуть дискусії організаційні, дискусії фінансові, майнові, їх дуже багато, вони дуже непрості. Ми б звернулися з проханням до наших обласних державних телерадіокомпаній, до національної телекомпанії вже розпочати ту роботу по зміні контенту. Якщо от подивитися зараз стрічку тої самої телекритики, то, власне кажучи, той продукт, який видають наші обласні державні телерадіокомпанії, він вже відповідає багатьом саме завданням суспільного телебачення.
Угу.
І погодьтесь, національна телекомпанія значно поміняла свій контент. Власне кажучи, от в цьому ми вже працюємо дуже активно.
Ну, а скажіть, головне питання, чи зможуть конкурувати? Тут же ж так, комерційні канали вкладають, звісно, і кошти, і працюють іноді не для того, щоб, ну, скажімо так, виховувати глядача, а слідують за вимогами глядача, а вони іноді, ну, досить брутальні, дещо такі, знаєте, невеселі, але це дає прибуток. Як тут конкурувати?
Як ви знаєте, перші 4 роки ми плануємо, що фінансування буде йти з державного бюджету, це 0,2% витратної частини. Поки що, на жаль, законодавець до 5% дозволив залучати рекламних коштів від загального обсягу, але думаю, що з часом, через 4 роки, ми маємо перейти або на абонплату, або розширити, власне кажучи, рекламні надходження. Мені здається, що ніша для суспільного мовника в нас є.
Мені здається, що є свій глядач, і сподіваюся, що за 4 роки ми зможемо вийти на достойний рівень конкуренції.
Ну, тут важливо ще мати професіоналів, причому таких міцних і перевірених і часом, але ж і досить молодих для того, щоб відповідати вимогам часу. Де брати стільки професіоналів?
Ну, якраз з молодими проблем немає, враховуючи, що досить, чесно треба говорити, низька зарплата на обласних державних телерадіокомпаніях, національні телекомпанії. В нас дуже багато молодих і багато дуже старших людей, які очікують на пенсію. Але мені здається, що саме якраз от можливість мовлення не на чиєсь замовлення, а на замовлення суспільства, воно має до себе притягнути.
Угу.
Зараз час у нас такий, то він трошки помінявся. Я думаю, що ми якраз от в тренді того часу будемо формувати і склад.
Якраз суспільний запит.
Так, зараз якраз він є.
Те, що, власне, сформувалося в історії. Ну, а коли можна говорити про повний перехід на цифровий формат? Бо тут також дуже довга і дуже цікава історія. Країни Європи це вже, по-перше, зробили. А по-друге, от, наскільки я розумію, до липня 2015 року повинно все відбутися, оскільки підписана конвенція, так?
Так, згідно Женевської конвенції, до липня 2015 року ми повинні це зробити, але є певна підтримка європейських колег. До речі, от Польща буквально нещодавно, за місяць, декілька місяців тому завершила цю роботу. Ми бачимо, що ми в липні активно будемо вже переходити на цифровий формат, але розуміючи, що не всіх все встигли забезпечити по соціальним програмам, тюнерами. На жаль, вже третій рік держава не фінансує доставку саме тюнерів.
Угу.
В зв'язку з тим, що нам не зможемо відразу одночасно це зробити і перейти, якийсь термін буде таке відтермінування. Ми домовляємося з колегами в наших прикордонних держав-сусідів про те, що десь ми, може, зменшимо наші передавачі, з тим, щоб не створювати ті чи інші технічні проблеми для сусідів.
Угу.
Ну, я думаю, що є такого моменту, що знов-таки наступає якесь перше число липня чи серпня і відбудеться переключення, такого не буде. Ми маємо задовольнити соціально, в першу чергу, потреби.
І цей процес буде поступовим і десь так розділеним у часі, аби не все не робити в останню мить, наскільки я розумію.
Так. Так, він поступовий. І знов-таки підкреслю, європейські партнери нас зрозуміють. І зараз, враховуючи ту ситуацію, яка склала в нашій державі, я думаю, що ми зможемо домовитися про це.
Тим більше суспільний запит на адекватну і об'єктивну інформацію в тому, що стосується саме України, дуже великий. Це наскільки дасть змогу охватити більше регіонів саме українським продуктом, зважаючи на те, що яка інформаційна політика відбувається зі сторони нашого сусіда, я маю на увазі.
Ну, мені важко сказати в якось відсотках чи в цифрових, але це буде, ну, фактично переломний момент, тому що коли запуститься повноцінна цифра, я думаю, що ми зможемо охопити більшість населення.
Власне, коли ми говоримо про цифрове телебачення, одразу згадується історія з цифровим телебаченням за часів пана Януковича. Там це нагадувало взагалі таку корупційну схему. Тут щось змінилося останнього часу?
Ну, на сьогодні забезпечує компанія «Зеонбуд». Є певні запитання у Національної ради, наскільки я знаю, Генпрокуратури, вони вивчають це питання. Але для нас головне, щоб ми зараз просто не зупинили цей процес, бо можна щось, те, що вже збудовано, зруйнувати, а нове ми просто фізично не встигнемо зробити. Тому ми поки що йдемо цією схемою, та, яка була прокладена.
Якщо аналізувати старі часи, повернемося трохи до історії, наскільки просунувся тоді цей процес, і чи є якісь певні наробки і результати? Ну, ви говорите, що треба їх не втратити. Де ми зараз, в якому етапі шляху?
Я думаю, що ми вже пройшли, як то кажуть, середину цього шляху. По-друге, вже дуже багато звикли до цифрового мовлення, вони розуміють, що це якість, вони розуміють, що це стабільність покриття. Зроблена непогана рекламна кампанія. Дуже багато наших пенсіонерів і ті, хто потребують соціальної пільги, вже отримали тюнери, і ми маємо дуже багато листів, де вони висловлюють подяку за це. Ну, тому треба завершити. На жаль, от на паузу було в певний момент поставлено цей проект, от зараз ця от паузу ми з неї знімаємо.
Угу. Крім того, знову ж таки, розподіл цифрових діапазонів. Тут взагалі серед мовників дуже багато питань, коли в ці пакети потрапляють канали, про які мало хто знає, водночас ті, хто хотів потрапити, мав певні передумови, зокрема результати роботи, вони іноді не потрапляють. Як буде вирішуватися надалі це питання?
Ну, це питання до компетенції відноситься Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, але ми з колегами спілкувалися, наскільки я знаю, підхід такий: ті, хто мовили в аналоговому діапазоні, вони повинні мати і цифрові ліцензії. Тому я думаю, що зараз якраз Національна рада, вона оновлена, до речі, абсолютно партнерськи працює з Держкомтелерадіо. Думаю, що зараз це питання буде вирішуватися вже в правовому аспекті.
Угу. Крім того, звісно, коли ми говоримо про телебачення, дуже важливо, що потрібно людям, тим більше, коли мова йде про суспільне телебачення. Ми маємо можливість зараз дізнатися, що, власне, глядачів найбільше дратує в сучасному телебаченні. Можливо, ця інформація буде корисною. Прошу.
Много тупой рекламы. Очень много рекламы. Ну, фильмы российские показывают. Вот эти про ментов. Конечно, нет. Такие тупые сериалы вот эти.
Темы: грамотность.
Реклама.
Реклама тоже.
Реклама.
Медикаменты, которые показывают, они все никуда не годные. Наоборот, по рекламе что-нибудь купишь, это не медикамент.
Бездумные, бессмысленные проекты, которые, ну, не несут за собой никакого развития ни детей, ни общества, ни молодежи. То есть немножко надо уже все-таки более серьезнее какие-то проекты, то есть по развитию детей, молодежи.
Подача вообще информации не нравится.
Ну от ми щойно побачили думку наших глядачів і, зокрема, торкнувся теми російських серіалів, які зараз все одно присутні на телебаченні. Як буде вирішуватися ця проблема і взагалі ставлення до цього?
Ну, взагалі прозвучало по рекламі, але реклама треба дуже обережно до того ставитись, це бізнес, і це дуже важливо.
Тим більше в нинішніх умовах економічних.
Що стосується дитячих програм, культурно-просвітніх програм, то якраз суспільне мовлення – це його головна функція. То вони там будуть однозначно, і це, я думаю, що вони будуть займати лідируючі позиції. Що стосується серіалів, є певні рішення Національної ради, але навіть питання не в рішеннях Національної ради. Наш споживач на сьогодні не може дивитись от на ті самі фільми з Пореченковим і так далі після того, що відбулося. Але заборонити це саме просте рішення. Чим наповнювати? І от мені дуже приємно, що на сьогодні наші колеги працюють над таким серіалом, як «Національна гвардія», який, сподіваємося, в грудні місяці, можливо, вже перші серії будуть. І там, до речі, порушується питання, коли ще під час Майдану, потім ті події, які відбуваються зараз в зоні АТО, тобто вони дуже сучасні, вони дуже актуальні. Міністерство культури зараз працює над розробкою декілька дуже цікавих проєктів серіальних. Тобто нам, ну, трошки часу ще не вистачає, трошки коштів не вистачає, але ми вже ми йдемо.
Але бажання є.
Є бажання, є розуміння цього, і я сподіваюся, що глядач побачить саме ті серіали, які він чекає.
Дякую вам, пане Олеже. Я сподіваюся, всі отримають те, що хотіли, і будуть бачити саме те, що приємно бачити, тим більше в нинішніх нелегких умовах. Дякую, що завітали до нас сьогодні.
Дякую вам.
Здавна ми відзначаємо.